Великий піст – це підготовка християн до найголовнішого свята – Воскресіння Христового. Цього року піст розпочався 23 лютого і триватиме до 11 квітня, адже Пасха припадає на 12. Понад 40 днів тим, хто постує, не можна вживати у їжу м'яса, яєць та молока. Риба дозволяється тільки на свята Благовіщення та входу Господнього до Єрусалиму – Вербну неділю. Полтавка Галина Загребельна дотримується постів усе життя і запевняє, що це нескладно.
Я родилась в 38-му році, після війни. Все время довго дуже було, понімаєте? Життя таке важке було, а потім так воно й прижилося.
Тривалість Великого посту пов'язана з числом 40, оскільки Христос постився у пустелі 40 днів, а фактична його тривалість залежить від правил обчислення, прийнятих конкретною конфесією. Великий піст триватиме 47 днів. Перші 40 є основною частиною, чотиридесятницею. Останній тиждень найсуворіший. Він називається Страсним. Для більшості вірян це складне випробування.
Можна тиждень продержатися, можна перву неділю і послідню можна продержатись, і то вже благословення якесь Господнє спуститься.
У меня дочь закончила Московскую духовную академию. Так что тут хочешь не хочешь, а в доме был пост.
Это более духовное состояние, чем какое-то телесное, потому что если человек там может отказаться от сладкого в любой день или там от мяса, как у нас, ну, есть такое движение вегетарианцы, то в духовном состоянии нужно быть к этому готовым.
Великий піст дійсно період духовного очищення та вдосконалення, підтверджують священники.
Піст – це не утримання від їжі, піст – це в першу чергу молитва, участь у таїнствах сповіді і причастя під час саме 47-дневного посту. І саме головне – це намагання змінити себе в добрі, в любові, в мирі.
Певні послаблення під час посту мають лише діти, вагітні, матері, які годують, а також хворі, військові та люди, які займаються важкою фізичною працею.